До якого вузу вступити, щоб стати крутим адвокатом? Таке запитання надійшло у чат, і спробуємо відповісти у цьому відео. Так от, давайте будемо університети у наш час розглядати в тому числі і як засоби масової інформації. Є засоби масової інформації на рівні держави, тобто відомі пересічному юристові, відомі пересічному клієнтові юриста. Це такі вузи, як Університет Тараса Шевченка, Києво-Могилянка, Національний університет імені Ярослава Мудрого, ну і, скоріш за все, Одеська юридична академія. Тобто клієнти адвокатів, скоріш за все, про такі вузи чули. В той же час про вузи такого от регіонального масштабу, ну, не скажу, що містечкового, одначе ви, я думаю, зрозуміли. Так от, деякі клієнти не будуть знати про цей вуз нічого. І вам доведеться переконувати, що цей вуз, ну, доволі такий, який надає гарну юридичну освіту. Принаймні на початку, якщо ви влаштуєтесь на якусь свою першу роботу. В подальшому, як ви розумієте, це, можливо, не буде мати такого значення. Проте давайте міркувати далі. Сюди ж таку невеличку ремарку: зверніть увагу на те, що вам доведеться протягом певного часу у цьому ось медіасередовищі перебувати. Тобто декілька років ви будете в інформаційному полі або великого так званого засобу масової інформації, великої медійної спільноти перебувати, в її там полі, егрегорі, форматі. Чи відвідуватимуть її, до прикладу, генеральний прокурор, міністри і так далі, чи, можливо, відвідуватимуть її просто начальники управлінь тих чи інших структурних підрозділів на рівні райдержадміністрації чи облдержадміністрації. Як ви розумієте, відмінність буде значна. Регіональні, скоріш за все, вузи дадуть можливість спілкуватися із такими от містечковими представниками юридичної спільноти, у той час як впізнавані національного масштабу дадуть вам можливість поспілкуватися, ну, скоріш за все, на форумах і так далі, на зустрічах з генеральним прокурором, міністром юстиції, ну і так далі. Тобто яскравими представниками юридичної спільноти.
Крутий адвокат, ви повинні розуміти, що це свого роду така от метафора, міфологема, яка втілює, ну, буває три такі архетипічні образи. Це такий от юридичний захисник, такий от герой-захисник. Далі це хитрий такий трікстер, як лисиця, персонаж, або мудрий шаман, який уособлює інтелектуальну діяльність. І перехід в один із цих архетипів відбувається якраз через той чи інший університет. Хтось це дає можливість зробити у такому от статусному форматі. Університет Тараса Шевченка, Києво-Могилянка, Національний університет Ярослава Шевченка. А хтось дасть вам можливість такої от місцевої ініціації. Якщо у вас буде місцева ініціація, то ви повинні розуміти про те, що будувати власний міф такого от суперюриста вам доведеться більш інтенсивніше. Тому що міф знаного університету певною мірою, назвемо так, прилипає до вас, і ви стаєте впізнаваними серед випускників. Якщо візьмемо університет Ярослава Мудрого, то там тисячі юристів є випускниками, хтось із них уже створив свої компанії, свої бізнеси, і тому для них випускник їхнього вузу є впізнаванішим, ніж якогось регіонального вишу з територій, ну, до яких вони відношення не мають, бо ніколи там, можливо, і не бували. Зверніть увагу, що якщо ви просто хочете для формальності отримати диплом, ну, щоб в подальшому мультиплікувати його на статус адвоката, то ви можете формально як увійти в навчання юридичне і формально вийти. Тобто, якщо ви входите просто аби лише отримати диплом, то, скоріш за все, ви і формально вийдете з дипломом. Одначе, якщо ви захочете навчитися і отримати більше, власне, от стати першокласним юристом, то тут потрібно не стільки формальні оці ось документи у вигляді диплому, а скільки стажування, практика у інших юристів, комунікації з викладачами, які, до прикладу, можливо, ведуть також приватну юридичну практику, якщо ви хочете стати адвокатом.
Можливо, в деяких вузах є юридичні клініки, і це також горнило, де ви навчитесь бути провідним адвокатом. Це різного роду форуми, семінари, де у вас буде можливість не тільки почитати ідеї юристів, а і побачити, як вони рухаються, як вони вітаються, про що вони говорять, яка їхня невербаліка. Можете потиснути їм руку і зрозуміти, ну, що ж таке от класний юрист у вашому розумінні. Тобто ви його побачите, а не буде він у вас якось я на картиночці. Бо ви ж розумієте, що я на картиночці на відео — це, скоріш за все, ну, зовсім інша особа вживу. Якби у нас судочинство і вся юриспруденція зводилась тільки до електронного формату, то, можливо, варто було б вступати у вуз, який ведеться, який мається на увазі, дає можливість навчатися виключно в електронному такому форматі. Одначе, оскільки у нас судові засідання, комунікації з клієнтами, перемовини, вони відбуваються в переважній більшості, особливо якщо вони такі от значущі, в офлайн режимі, то вам необхідно отримати досвід комунікації в юридичному середовищі офлайн, тобто вживу. Наголошував уже на тому, що диплом — це всього-навсього такий от символічний капітал, який дають такого от більш цінного характеру саме престижні виші. Там є можливість не лише отримати оцей ось символічний капітал, а і соціальний капітал у вигляді комунікацій з викладачами, які займаються приватною практикою, очолюють адвокатське об'єднання, можливо, раніше очолювали там міністерства, прокуратури, суди, ну і так далі. Тобто великі вузи, вони дають можливість отримати, крім гарного такого символічного капіталу, ще й соціальний капітал. У вас буде така от мережа нетворкінгу. Одну із перших своїх робіт я отримав завдяки викладачу в університеті. Ну, сюди ж ми відносимо і культурний капітал, такого от пізнаваного вузу масштабного, він дасть вам більш якісний матеріал. Резюмуючи, в будь-якому випадку ви повинні усвідомлювати, що незалежно від того, великий символічний капітал чи невеликий вузу, будувати міф потрібно юридичний саме вам. А тому основне таке горнило, в якому ви будете варитися, в якому ви будете кувати себе як першокласного юриста, це ваше саме те, що ви робите, ваші діяння.
Те, які книги ви будете читати за власною ініціативою, а не із-під палки. Те, що ви будете говорити не тому, що зобов'язані, а тому, що хочете. Клієнту, іншим колегам. Те, що ви будете робити в контексті навчання, бо вам це хочеться. От саме мотивація до вас зробить першокласним юристом зазвичай швидше, ніж мотивація від. Тобто, якщо ви будете міркувати у своєму становленні як першокласний юрист, як позбутися бідності, як не бути без роботи, то, скоріш за все, це налаштування ментальні такого плану призведуть вас, ну, до посередніх результатів. У той же час, якщо ви мотивуватиметесь мотивами, які до, як стати першокласним юристом у певній сфері, як вивчити максимально більшу кількість тих чи інших концепцій юридичних, як вивчити більше мов, я не лише про українську і юридичну мову, а там англійську, німецьку, арабську, ну і так далі. Тобто, якщо ви будете мотивуватися саме необхідністю, навіть не скільки необхідністю, а скільки бажанням щось досягнути, то ви будете більш першокласним юристом. Тому це все те, що, ну, з моєї суб'єктивної точки зору, можна було б взяти до уваги, коли ви відповідаєте на питання, а до якого ж вузу вам вступити.